Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, ну ми вже на низькому старті. Ми сьогодні обіцяли вправи йоги, які допоможуть нам вилікувати спину. А навіть сказала чарівної йоженьки, як каже одна наша експертка.
Йоженьки. Оленка, мені здається, ти така молода, струнка, красива, що питання про спину, про біль в спині для тебе взагалі дуже далекі.
Я тебе сьогодні здивую, але мені ці вправи теж цікаві, і я вже просто не дочекаюся, щоб Катя Левінська нам їх показала сьогодні і розказала, як правильно, що робити, аби, не знаю, краще себе почувати. Катя, заходьте, біжіть!
Тому що якщо у вас... Катруся, доброго ранку!
Доброго раночку!
Боже!
Енерджайзер чарівної йоженьки.
А де ці капці?
Де мешти?
Де?
Навіщо?
А навіщо? Тобто, якщо ходиш босий, то тоді не буде боліти спина. Я правильно роблю висновок?
Ну, майже. Приблизно так, тільки ще трішки вправ треба додати.
Кать, ну ми знаємо, що насправді, коли болить спина, це, верніше, свідченням того, що в тебе є проблема з хребтом, це коли болить спина, болить шия, болять плечі, ну все абсолютно.
Та. Плечі, та. І навіть кульшові суглоби. Навіть таз.
Тобто все це є свідченням того, що є проблеми з хребтом.
Та. Що імобілізація десь в якихось відділах хребта, тобто має бути рух в грудному відділі, в шийному відділі, в поперековому відділі, в плечах, тобто повністю вся спина має працювати. Не один суцільний такий в нас хребет, а все ж таки по відділах вони працюють. Тому треба розвивати.
Ну, зараз дітвора нас послухає і скаже, ну, що вони говорять? Ну, хіба спина може боліти? Тому що дітям це не притаманно, вони всі гнучки. Це природно, що з віком гнучкість пропадає.
Костя, а ви знаєте, що дітки вже від 7 років страждають на болі в спині? І, як ви думаєте, через що?
Не знаю. Через що?
Багато гаджетів, багато сидячої...
А, в нашому дитинстві спина може подякувати, що у нас не було цього всього.
Згадайте, ми по деревах лазили, по парканах.
Ой, це моя улюблена справа.
Отож.
Лазити, коли я зараз бачу, десь якась вища черешня стоїть, так і хочеться туди полізти на той клен.
Ага, таким ви ще займаєтесь.
Так. Я в мене на Дублянщині біля хати купа дерев було.
Кать, але діти гнучкіші, правда?
Гнучкіше, так, але вони втрачають свою гнучкість і мобільність суглобів через те, що вони не користуються цими амплітудами вже протягом там якогось часу.
Початку. Але моя бабця їй 92 роки, і вона теж дуже класно ось так от достає.
Та.
Це потім це можна якось надолужити знову після 60, да?
Досі. Надолужити, якщо ми постійно в свою карту тіла прописуємо той чи інший рух. Тобто воно викреслюється. Знаєте, ми просто з вами ходимо або сідаємо, не відводимо ноги, не прокручуємо. І в карті тіла така, ну, цей рух не потрібен.
Забуває.
Викреслюємо. Так, так.
Ну, от я знаю, що спеціальний тест є для того, щоб перевірити гнучкість тіла.
Так, є такий.
Що він складається?
Нахил до обох ніг або стоячи, або сидячи. Можна нахилитися вниз і доторкнутися нашими пальчиками або долонями підлоги. Можна на рівних ногах, можна на призігнутих. І дивіться, цей тест трішечки застаріл. Знаєте, чому ми це, як то кажуть, міф цей розвінчаємо?
Тому що в нас по біомеханіці руху не тільки йде витяжіння задньої поверхні ніг і спини, а згинання в кульшових суглобах. І якщо ви кожного дня не користуєтесь цією амплітудою, це не означає, що ви не гнучкі, просто ви її не використовуєте в побуті. Тому пропоную зігнути кульшові суглоби, попочку штовхнути назад і доторкнутися руками підлоги.
А ви знаєте, сьогодні день фокусника, я вам зараз покажу фокус.
А на якому ми рівні?
Дивіться уважно.
А ну давайте.
Я нахиляюся, я згинаюся і я читаю інформацію.
Так. Так, і бачите?
За статистикою, кожен другий чоловік старший за 40 років і кожна третя жінка цього ж віку мають проблеми зі спиною.
І зі спиною.
Це правдиво? Що це мені правду тут написано чи ні?
Правдива, правдива історія, але тільки ще й дітки можуть сюди підключатися, які не займаються фізичними вправами, на жаль. Є такі вже діти, які сідають за комп і все, їх звідки вже не витягнути.
Кать, а на якому ж ми рівні? Бо ми так і не визначились. От, наприклад, я не можу розігнути своє
Від 1 до 10, Оленочка, ти десь в рівень 7-8, можна сказати. Костічка, <laughs> Костічка, ну десь також, так, 5, 6, о, молодчинка, дивись,
кінця, да? Працювати і працювати.
Але
зігнули кульшовий суглоб і, до речі, буває дуже велика помилка. Ми ось так нахиляємося, надмірно згинаємо поперековий відділ. Краще зігнути кульшові суглоби, бо саме там відбувається рух, а потім вже доторкатися і щодня, щодня, щодня ви будете все краще і краще провертати ваш таз.
а як? Які є якісь вправи, які спеціально для цього призначені?
Ми зараз будемо їх показувати і практикувати, а вже ж.
Будемо?
Чарівної йоженьки.
<laughs>
А наші друзі, які зараз біля екранів, не сидять на диванах, а теж піднімаються, готуються і спину свою підготують до вправ.
А готуються з нами, та. До речі, дуже великий запит саме по спині. От я передивляюся наші ефіри, і люди дійсно дякують за спину, за те, що ми робимо туточки, тобто ми тут з вами робимо корисні речі.
Ну,
Для себе
Ну що, переведемо
натурбуємо всіх.
і для наших глядачів.
дух і повертаємося за хвилинку, будемо робити вправи.
Добре, ура!
Ні, продовжуємо, продовжуємо.
Бачиш, всі хочуть подивитися, тому ми не будемо йти на паузу.
Ну, як скажете, давайте, та.
Давайте одразу вправи.
Костічка, ми вам пропонуємо ось такий рол. Це для розслаблення м'язів в спині.
Так, я знімаю.
Тому що буває таке, що нам треба або закачати спину, та, м'язовий каркас, або його розслабити. Залежно від чого, тобто ми якісь цілі переслідуємо.
Це два екстрими, до речі, да? І хтось каже, що одне правильно, хтось каже, що інше.
Ну, тобто та.
Але правильно і те, і те.
І те, і те в гармонії, в балансі. Зараз ми з Оленочкою робимо ці вправи на силу, а Костя на розслаблення.
Угу.
Костічка, лягайте вниз, будь ласка.
Ось тобі пощастило сьогодні.
Як?
Отак лягайте. Сідайте, а потім лягайте на спину.
На спину.
Так. Я вам під лопатки даю рол. Ось так. Угу. Ви ручки за голову ховаєте замком на потилиці і починайте, згинайте, будь ласка, ноги в колінах, згинайте. Підкручуйте таз трішки на себе.
А як підкручувати таз?
Лобкова кістка на пупок, а куприк вниз.
О, боже,
Трішки. Так. І <laughs> до хребта, до попереку.
Притискай свій пупок до хребта.
І починайте прогинатися в грудному відділі, робити вдих, лікті назад, о, а на видиху підніматися, скруглятися. О, молодчинка. До речі, в кого немає такого рола, Можна як лайфхак такий запропонувати: пляшка з водою 1,5-2 літри та обмотати її якимось там, не знаю, полотенцем,
А отак?
Полотенцем, наприклад, рушничком, так?
рушничком і катати такий рол. Та. Потім попочку піднімає Костічка і катається майже до попереку, майже, і назад, і назад, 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 молодчинка. О,
Ух ти!
Кость, скажи, це важко
тільки дихайте.
Клас!
чи приємно?
Молодчинка.
Це і важко, і приємно.
Тільки дихайте.
<laughs> Не забувай дихати.
А я думаю, щоб мікрофон там не випав.
Ніжки зігнуті. Ой, молодчинка.
А слухай, все виходить.
А, отут доїхали, та-та-та, і назад.
Все нормально, до нього ще далеко, Кость.
Молодчинка, та-та-та-та-та.
О, слухай, а та це протрузії якісь там в мене можуть бути?
Якщо є протрузії, то можна з цим займатися.
То я це відчую.
Ні, ні, ви не відчуєте, але можна. Ви не робите різких рухів, силових вправ.
А не буде так, що я завтра на другий сніданок не прийду після цих вправ?
Ні, все буде гаразд, навпаки, як нова копієчка.
Нормально?
Катя, я думаю, що якщо Костя так залишиться, він буде кататися до кінця ефіру.
А хай він катається, да,
Давай на силу щось зробимо.
Слухайте, а кайф?
та-та-та. Кайф, нормально? Тепер попочка на підлозі, ви прогинаєтесь, згинаєтесь, продовжите.
Так, так.
А ми з Оленочкою поки що робимо. І так, стіл, позиція та прямокутного столика. Оленка, піднімай, прошу, праву п'ятку догори, роби вдих. І на видиху, скругляючи хребет, ми доторкаємося свого підборіддя коліном. І продовжуємо.
Ага, я тягнуся так, да?
Та-та-та-та, продовжуємо робити вдих. І видих. Нам треба ще залучити до роботи сідничний м'яз. Це також такий каркас роботи.
А я прес
Та,
А
відчуваю, так
і
це ви мене задіяли,
треба?
прес має...
щоб я не бачив цього всього, що навколо робиться, так?
Так, <laughs> Абдомінальні м'язи ми задіємо зараз. Та, нам повністю треба і прес, і сідниці, тобто все, що стабілізує наш поперек. Молодчинка.
І на іншу ногу.
І на іншу ніжку, та. Вдих.
Щоб дисбалансу не було.
Угу. І на видиху, та, до себе.
А то я буду рівна на одну сторону.
Супер.
І
Угу. Молодчина.
Ой, Катя, дивися, я тут самодіяльністю почав займатися.
Напружуй сідничку ноги. Ні-ні-ні, Косічка, поперек не треба.
Це неправильно. Не треба попри.
Да, на грудний відділ, будь ласка.
Фу.
<laughs> Можеш до наших вправ доєднатися?
Можна?
Та, вже ж.
просто у Кості щось хруснуло, я подумала, що це в мене спочатку.
Костя, там мікрофончик обережно. Угу. Супер. Потім ми звичайну кішку робимо, згинаємо, розгинаємо хребет. На вдих прогинаючись, на видих округляємо спину в районі лопаточок.
Можу.
І так продовжуємо. Вдих, купричок догори, видих, сховали гарно підборіддя, куприк. І ще вдих, Костя, прогинаємося глибше. Ще видих.
Ну це супер приємно.
Угу.
Це моя найулюбленіша вправа в йозі взагалі.
Супер, вдих. І видих. Потім наш хребет має війти в артикуляцію, тобто почергово зігнути всі відділи і розігнути. Ми робимо таку хвилю в кішку. Вдих, дуже-дуже кругла спина. На видиху прогинаємося і ведемо таз до своїх п'яточок. Можна навіть, дивись, Оленочка, не виводити вниз попу, так?
Ага.
Під себе сховала її, провернула і назад. Та, продовжуємо ще вдих, хвиля. Угу.
І просто назад тягнемось, да?
І назад, дивись, прогинаєшся, прогинаєшся і ведеш попочку до п'ятки.
Бачиш, в мене не прогинається, Катя. Над цим треба ще працювати.
Нічого, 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 ми ж працюємо. Далі ми йдемо грудьми по підлозі, вдихаємо і видихаємо назад.
Ой, та чого ж по підлозі тут, ну. О.
Наша задача з вами та гарно прогнутися грудьми по підлозі, йти, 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 а потім штовхнути килим, округлитися, сховати підборіддя і назад. Молодці, ще разочок вдих.
Угу. О, Оленка, дуже гарно. О, і Костя запрацював всім хребтом.
Ми вже розпрацювалися трошки.
Молодчинки. Та-та-та. А тепер дрібні вертебральні м'язи вздовж хребта пропрацюємо.
Закругляємося, вже треба трошки закруглятися.
Закругляємося. Добре, добре. Тільки вдихаємо в одну сторону, видихаємо вниз.
Так. О, це.
І так щоразу.
Ой, як гарно.
Вдих, щоб у нас всі площини роботи з тілом зараз пропрацювали.
Кать, 10-15 хвилин зранку, і це допоможе нашій спині.
Молодці. Це допоможе нашій спині та зарядитися на день або після робочого дня 10-15 хвилин також дуже підходить нам.
Ось такі прості вправи.
Я маю подякувати Катерині Левінській за те, що тепер на тиждень ми заряджені. Тепер ви знаєте, що робити, щоб спина нам дякувала, а не крехтала і волала.
Завжди були здорові, та?
І не хрустіла.
Це ж покращує якість життя нашого.
А ти викладеш оце, що ми зараз робили в TikTok?
Друзі, ми тут ще трошки попрактикуємося, а зараз йдемо, поки ми
Давай.
І може це буде трендом.
йдемо на невеличку паузу. Повернемось.
Після неї тренди TikTok.
Дякуємо. Бувайте здоровенькі.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.